Я для себе давно зробив вибір. Я обрав постійний драйв. Це саме чому я не боюся рухатись кудись, переїжджати, навчатися. І у мене дуже простий девіз, знаєте, перед кожною людиною стоїть вибір. І цей вибір дуже простий. Я буду важко працювати все своє життя, от буду пахати, як конь, як лось, да, буду пахати. І при цьому не гарантовано, що я буду гарно жити. Або я буду важко навчатися. І от якщо я буду важко навчатися, я не буду важко працювати. І у мене є набагато більше перспективів жити краще, ніж той, хто важко працює. Так ось для себе я давним-давно зробив висновок і вибір, що я буду важко навчатися. Це саме чому я в свої роки вивчаю різні мови, чому я в свої роки ходжу на різні курси і все таке інше. От мені 50 років. Мені 50 років, коли ми переїхали в Канаду, мені було за 40. Передо мною не стояло жодних питань. Ой, а чи варто мені в ці мої за 40 їхати до Канади? При всьому при тому, що в Україні у мене були класні перспективи, і в мене була класна заробітна плата, і я був класний професіонал, мене знали, і не тільки в Україні знали як професіонал у моїй індустрії. Тобто у мене було багато перспектив. Передо мною ніколи не стояло таке питання. Я ніколи не задаю собі питання, Слава, а скільки тобі років, а чи варто щось починати, чи ні? От ніколи. Єдине питання, яке я собі задаю: Слава, а як ти хочеш прожити наступні 30-40 років? Ось оце моє питання, яке я собі задаю кожного разу. Як ти хочеш прожити наступні 30-40 років, в незалежності від того, скільки мені сьогодні років. І всі свої рішення я приймаю, виходячи від відповіді на це питання. От якщо я собі відповів тоді, в 2015-му, коли я переїжджав до Канади, у мене була чітка відповідь, як я хочу прожити свої наступні 30-40 років. У мене була чітка відповідь, я хочу прожити їх прогнозовано. Да, я знаю, що я буду починати все спочатку. Да, я знаю, що мені треба починати все спочатку, все з нуля. Але я хочу, щоб це було останній раз. Я хочу, щоб мої наступні 30-40 років пройшли в прогнозованій країні, де я буду чітко розуміти, що кожен мій крок – це вже буде крок вперед, і мені не треба буде знову починати все спочатку. Це було моїм драйвом, це була моя відповідь, і це чому я переїхав до Канади. Це чому я не обрав Київ, або який я дуже люблю. Мені дуже подобається Київ, мені дуже подобається Одеса, мені дуже подобається Харків.
Але я обрав переїхати в Канаду, тому що у мене була така відповідь на мої питання, на моє питання. І от і зараз у мене також питання, як я хочу прожити мої наступні 30-40 років. Джоргес Помпіду, а ті, кому вже 65 років, що робити? Джорджес Помпіду, задайте собі питання, як ви хочете прожити наступні 30-40 років. І в залежності від відповіді на це питання, плануйте, що вам робити. От коли мені буде 60-65 років, я також задам собі таке питання. Слава, що ти хочеш, як ти хочеш прожити наступні 30-40 років? І буду діяти і приймати рішення відповідно до відповіді, яку я отримаю в 65 років.